Ніколи не думав, що коли-небудь це скажу, але я придбав собі EcoFlow. Так, з усієї величезної кількості різних зарядних станцій я обрав найочевиднішу та найпопсовішу, але все не настільки просто. За цим рішенням стояли тижні вибору, перегляду тематичних матеріалів, статей, відгуків тощо. І вже як місяць я щоденно використовую зарядну станцію RIVER 2 Pro, про яку я хочу вам розповісти. Як працює, що вміє, на що вистачає та чи взагалі вистачає. Тож, вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні говоримо про персональну енергонезалежність. Скажу чесно, River 2 Pro була моїм першим варіантом взагалі, але вартістю у приблизно 34 тисячі гривень змушували мої сіднички нормально так напружитись. Але після 2 місяців пошуку я не знайшов нічого краще. Остаточними факторами вибору саме цієї моделі стала офіційна гарантія у 5 років та можливість придбати станцію на виплату через оплату частинами відомого банка. Звісно, 34к зараз кашлянути якось боляче, а от 2300 віддавати раз на місяць можна потягнути. Тому в якийсь момент я плюнув на всі свої муки вибору, прийшов у найближчий до себе магазин електроніки, все оформив та забрав станцію додому. І це все було про те, як я обрав River 2 Pro, а тепер розповім чому. Мені такий побутовий павербанк був потрібен виключно для роботи, адже я постійно знімаю різні штуки, переважно гаджети та електроніку, тому наявність електрохарчування – питання принципове. Цікаво, скільки я ще зможу тягнути цей прикол. Причому живлення з розетки мені було потрібно виключно для одного єдиного софтбокса, який прямо зараз світить на мене звідти. Ну і ще для різних штук, на які я роблю огляди: монітори, ноутбуки, світильники тощо. Побутове використання я навіть не розглядав, мені просто було потрібне надійне та якісне джерело аварійного живлення, причому не обов'язково феноменальної ємності. І максимальна можлива гарантія є обов'язковою умовою, адже це по факту обладнання для роботи, а до цього я ставлюся відповідально. Звісно, River 2 Pro – це станція, яка ідеально підходить під мої особисті потреби. Якщо ви плануєте щось обрати для себе, раджу це зробити з експертним підбором від e-katalog. Дивіться, у розділі зарядних станцій ви можете одразу побачити найпопулярніші моделі, а для кожної з них є ось такі швидкі теги з ключовими функціями. Якщо натиснути на цікавий саме для вас, можна переглянути моделі з такою характеристикою з усього наявного списку, чи тільки серед моделей того ж виробника, це зручно. За замовченням на головній сторінці категорії товари розташовані за популярністю, але можна відсортувати їх за вагою, ємністю, часом зарядки тощо. Проте суттєвою перевагою вибору саме на e-katalog є параметри, які раджу заповнити: виробник, ємність батареї, тип батарей тощо. Далі вибір залишається за вами, але щоб спростити процес ще більше, ви можете закинути цікаві моделі до порівняння та переглянути ключові відмінності. А далі все максимально просто. Обираємо остаточну модель, переходимо у розділ «Де купити» Та обираємо сортування за ціною. Посилання на e-katalog залишаю в описі цього відео. Переходьте та обирайте власну енергонезалежність. Тож станція має пластиковий корпус, а важить вся ця краса приблизно 7,5 кг. Для перенесення є надійна широка ручка, але саме перенесення не те щоб дуже зручне, адже станцію постійно перевішує вперед, тому її потрібно притримувати рукою знизу, коли кудись ставиш. Проте сам факт наявності ручки для перенесення я взагалі не розглядав як якийсь важливий фактор, але він важливий. Такий павербанк для побутової техніки постійно кудись потрібно переносити по хаті, без ручки було б зовсім незручно. На задній панелі є вхід під дріт живлення та XT60 під сонячні панелі та заряджання від прикурювача. Від розетки станція в мене бере 800-850 Вт, що дозволяє їй заряджатися з 1 до 100% за приблизно 80 хвилин. Сонячних панелей в мене немає, але ними можна заряджати з потужністю до 220 Вт, і таким чином станція заряджатиметься приблизно 4-5 годин. Звісно, показник не феноменальний, але для мене він взагалі не принциповий, адже я живу у квартирі, та й вікна всі виходять в мене на темну сторону будинку. До того ж, River 2 Pro можна заряджати від прикурювача авто та через порт USB-C, але так я жодного разу не робив, бо не було потреби. В цілому вважаю, що різних варіантів зарядити станцію більш ніж достатньо. Єдине, що я помітив, після увімкнення світла, тобто коли його не було, а потім його увімкнули, от в перші хвилини станція взагалі не може почати нормально заряджатися з повною потужністю, адже їй не вистачає току у загальній мережі. Всі ж таки розумні, прям як я. Як тільки світло дали, потрібно одразу все заряджати, запускати прання, там, можливо, кондиціонер увімкнути, ну ви зрозуміли, про що я. Тому, коли світло дають, я чекаю хвилин 20 і лише потім ставлю станцію заряджатися. Можна було б, звісно, ще купити стабілізатор напруги, але це, ну, колись, можливо, я це зроблю. Шановне панство, у першому закріпленому коментарі та й в описі цього відео є посилання на дуже важливий збір на потреби наших збройних сил. Щиро прошу вас підтримати його гривнями. Нагадую, що маленьких донатів не буває, і кожна ваша гривня є важливою. Разом до перемоги. Зарядна станція EcoFlow River 2 Pro має ємність акумулятора 768 Вт годин. Це означає, що якийсь умовний пристрій, який споживає для своєї роботи 700 Вт, від розетки цієї станції працюватиме приблизно одну годину. Звісно, варто врахувати, що будь-яка зарядна станція – це фактично акумулятор плюс інвертор, і всі шляхи, які б ви не намагалися собі вигадати, так чи інакше вестимуть вас до цього комбо. А це, у свою чергу, означає, що ми матимемо втрати на перетворення току з акумулятора у 220 вольт. Тому фактична ємність, яку станція зможе віддати через розетку, буде відсотків на 10-20 нижчою від заявленої, тут все залежить від температури середовища, якості інвертора тощо тощо. Тому за можливістю я б радив користуватися портами USB та автомобільною 12-вольтною розеткою, бо для них інвертор не запускається. От є у вас, наприклад, автомобільний холодильник. Краще під'єднати його через прикурювач, а не через розетку, і тоді він працюватиме суттєво довше. До того ж, номінальна потужність River 2 Pro становить 800 Вт, тобто сукупне споживання підключених гаджетів має не перевищувати цей показник. Але пікова можлива потужність становить 1600 Вт, що потрібно, наприклад, для старту холодильника. Але стабільно споживати 1600 Вт я вам абсолютно не раджу, бо пристрій банально задихнеться та й працюватиме лише кілька хвилин, що абсолютно не корисно. Ще варто відзначити, що під час заряджання станція гуде, якщо ми кажемо про швидку зарядку від мережі, а ще гуде під навантаженням, коли ви під'єднаєте до неї багато різних пристроїв чи хоча б просто увімкнете інвертор. Тож на передній панелі ми маємо три порти USB-A 5 вольт 2,4 ампери та один USB-C на 100 Вт для заряджання переважної більшості сучасних ноутбуків. Ці порти працюють завжди після увімкнення станції. Для цього тут є кругла кнопка під екраном. Екран, до речі, зручний. Тут видно рівень заряду, час, який станція пропрацює залежно від поточного споживання, а при заряджанні тут пише час до повного заряду. У правій частині екрана пише вхідну та вихідну потужності. До того ж, River 2 Pro можна використовувати як джерело безперебійного живлення, затримка становить лише 30 мілісекунд. А, ну і звісно, синусоїда тут чиста. Праворуч від екрана йдуть 12-вольтні порти, які вмикаються кнопкою. Це прикурювач з кришкою та два круглих під роутери чи щось таке. Знизу є три розетки, які активуються натисканням окремої кнопки. До речі, коли ви не користуєтесь станцією, краще ці розетки вимикати, бо інвертор на свою роботу так чи інакше щось з акумулятора споживає. До всього цього є ще фірмовий застосунок, який через Wi-Fi чи Bluetooth показує поточний стан станції, час заряджання, поточне споживання. А ще тут можна налаштувати мінімальне розряджання та заряджання для довшого терміну життя акумуляторів. Вони тут залізофосфатні, довговічні. Я у застосунку налаштував мінімальне розряджання станції до 2%. Після цього вона вимикається та чекає, коли ви її зарядите. Кажуть, що в нуль їх розряджати не можна, вони цього чогось не люблять. В цілому мобільний застосунок зручний, але особисто мені не вистачає якоїсь історії використання, що там споживалося, скільки заряджалося, от таких якихось штук. Ну а тепер про те, на що та як вистачає. Всі значення називатиму, виходячи з того, що станція заряджена на 100%. Інверторний холодильник Candy може пропрацювати 5-6 годин. Мікрохолодильник від розетки 9 годин, а від прикурювача 17. Кондиціонер на максимальному охолодженні десь хвилин 50. Проєктор плюс Android TV приставка 6-8 годин. PlayStation 5 плюс проєктор приблизно 2-4 години залежно від ігор. А от з моїм монітором та PlayStation відбувається Щось дивне, коли я всю цю комбінацію підключаю до станції, монітор чомусь постійно вимикається і блимає. При цьому, якщо до станції під'єднати просто монітор, а вже монітор під'єднати через USB-C до ноутбука, все це працюватиме як слід. Тому якщо у вас є ідеї, через що воно так відбувається, можете поділитися в коментарях, буде корисно. Ну а якщо казати про те, заради чого я взагалі все це купував, софтбокси у потрібній мені потужності можу працювати від River 2 Pro від 15 до 18 годин. Все інше для мене вже якось не так суттєво. Якщо вам цікавий час роботи конкретного приладу від зарядної станції, ви можете це самостійно розрахувати. Берете ватт-години ємності, ділите на вати, який пристрій споживає на годину, так воно і працює. В цілому, у поточних умовах мати вдома павербанк для побутової техніки – це топ. Але потрібно розуміти, що River 2 Pro підійде більше для такого точкового використання, яке я описав у своєму відео. Це 100% не приколяс, яким можна заживити всю хату. Тобто теоретично можна, але все воно у сукупності у вас може пропрацювати лічені хвилини, хіба вам воно взагалі потрібно тоді. А ще мені сподобалося, що прямо на коробці станції є наліпка про те, що не можна її використовувати у форматі виделка-виделка, це кек. Звісно, я не експерт у цій темі та ділюся виключно власними враженнями та досвідом. Якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. І ось вам моє сьогоднішнє питання: як ви організували власну енергонезалежність? Яку станцію чи, можливо, генератор обрали для себе? Може, ви взагалі король з інвертором та акумуляторами? Розкажіть про ваше рішення в коментарях під відео. Ну і звісно, якщо було цікаво мене послухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто витрачає свій час на великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати, а ще вони особисто для мене дуже корисні. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на e-katalog, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я публікую окремі спеціальні класні огляди на різні прикольні штуки, тож підписуйтесь. Ось тут обирайте відео для перегляду наступним. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!